Я Станіслав Шкляренко, заслужений артист України, викладач кафедри акторської майстерності та дизайну, звертаюся до вас, наші майбутні абітурієнти. Якщо ви досі не визначилися, ким ви хочете стати, пожежником або поліцейським, чи може космонавтом, то я раджу вам стати актором. Приходьте до нас в Запорізький національний університет на факультет соціальної педагогіки та психології, на кафедру акторської майстерності та дизайну, де ви зможете проявити себе в будь-якій сфері. Ви зможете опанувати будь-яку професію, але на великій театральній сцені. Ми чекаємо на вас в нашій великій творчій університетській родині.